Джеймс Клір, я випадково про нього почув в якомусь подкасті Тіма Ферріса. В общем, це унікальний чувак, він написав цю відому книжку Atomic Habits. В нього найбільша e-mail розсилка по бізнесу в світі, там більше трьох мільйонів. І він вів три роки, він просто писав кожен тиждень дві круті статті на блог, там james clear точка com. Його там дуже-дуже багато читають, там New York Times ссилається, і в нього, і в нього був один фокус – створити величезну e-mail базу. І він робив кожен тиждень два поста. В понеділок і в четвер. Він, він розказував, що кожен контент, ну кожен пост, блогпост, він десь п'ятнадцять годин вкладував в кожен. Тобто він робив дуже-дуже якісно. І це він робив десь на протязі трьох років, і він побудував спочатку e-mail базу в мільйон підписників. І потім він поставив новий десять ікс прыжок, це написати книжку оцю Atomic Habits. Він її писав три роки. Одну книжку він писав три роки. І по результату в нього не було жодного співробітника. Коли він почав е, писати книжку, його фокус е, пішов з блога на книжку. Тобто в нього стало менше часу робити e-mail розсилки якісні. І він весь час, весь свій фокус, вісімдесят відсотків фокусу перевів на написання книжки. І він її писав три роки одну книжку. Тепер по результату. З вісімнадцятого року його книга продалась в кількості дванадцять мільйонів копій. Для порівняння, з мільйонів книг, які видаються кожен рік, тільки двадцять, двадцять книг продаються в кількості більше одного мільйона. Так от, коли він видав цю книжку у вісімнадцятому році, в дев'ятнадцятому році він весь рік займався тільки промо однієї книжки. До того, як він почав писати книги, у нього було ноль співробітників. Ноль. Потім в нього, в нього зараз один, один асистент. Все. двадцять мільйонів копій книжки, щоб ви розуміли, це найбільш успішна non-fiction book в історії. На мене насправді більше всього вплинула історія цього чувака. Тому що я його слухав багато, я цю книжку перечитав і прослухав в аудіо, купив на українській мові, купив на англійській мові його книжку. Його історія дуже на мене вплинула просто своєю простотою і глибиною. Як він мастерськи вибудував бізнес, де він йде глибоко, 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 глибоко. І які результати фантастичні отримує. Як правило, у всіх підприємців, майже у всіх все наоборот. Стрибки десять ікс вимагають більшої та глибокої уваги до меншої кількості речей. Кожного разу, коли ви йдете десять ікс, ви стаєте більш зосередженим. десять ікс вимагає відмовитись від все більших відволікань.
Завершення кожного десять ікс циклу вимагає комплексної трансформації вас і вашого життя. Джеймс Клір, коли він написав книжку, він е, двадцять відсотків на промо книжки зробив вісімдесят відсотків. Тобто він почав ходити на різні подкасти, виступати, на телебачення, е, ну, домовлятися про виступи. І він цим займався кожен день. Це круто, коли ти тільки одним займаєшся. Да? Ти просто займаєшся одним – промо книжки.
Один фокус.
Да. Ну це, це такий екстремальний варіант, я не думаю, що більшість людей так зможе. Ну, я би не зміг. Но просто вам для, якби, для звізди, да, щоб ви розуміли, куди рухатись, що таке гіперфокус.